Для покупців надана згідно статті п'ятнадцять Закону України про захист прав споживачів.
А колись я сюди бігала в кіно. Усім привіт, вітаю вас на каналі. В нашому місті відкрився новий магазин Маркетопт. Зараз підемо подивимося, що є цікавого. І одразу звертаю увагу, мийний засіб для посуду коштував сімдесят п'ять, зараз сорок вісім дев'яносто, тут літр. Це є український виробник. Ну, це на те, що відкрився, то поки такі ціни. Хоча він вже відкрився, вже час пройшов. Так, родзинки, цукати, інжир, курага. Але знаєте що, на жаль, що це все в відкритому доступі, так. І, на мою думку, це не дуже добре, тому що такі моменти треба прикривати. Наприклад, як горішки, ну так, вони, їх можна почистити і все. А, ну, це вже таке діло, кожен вибирає те, що йому до вподоби. Що ще хочу сказати, спеції. І я вже тут була, дивилась, тому я йду і хочу сказати, що, наприклад, такі спеції я бачила лише в Маркетопті. Це теж є український виробник, і це класні спеції. Я їх колись замовляла на розетці, потім дивилася у нас в магазинах. У нас в магазинах я такі спеції не бачила. А в Маркетопті я побачила. Це єдине, що поки що, ні, не єдине, що відрізняє Маркетопт від інших. Відрізняє, знаєте що? Продукція «Гармонія» – це є полтавський виробник, і до війни я купувала, дуже класна продукція, мені до вподоби була, але з початку повномасштабного вторгнення вони припин... по двадцять сім гривень такі йогурти, полуничний, ківі та абрикос. Вони припинили своє виробництво, а зараз знов відновили. Там ще є десь молоко. Людей я не хочу показувати, поки показую вам м'ясо. Так, тут, ага, ось. Е, кефір дуже смачний. Зараз він коштує тридцять чотири гривні, знижка на нього йде. Е, молоко «Гармонія» мені теж до вподоби, але зараз е, я його не бачу. І дуже смачний був сир «Гармонія».
Поки що теж я не бачила. Молоко вже купувала, просто на зараз його немає. Є кефір, йогурти цього виробника. Так, зараз знижка на такі йогурти в Маркетопті. Ну, там, наприклад, інших виробників ми зустрічаємо в інших супермаркетах. Мені е, цікаво саме те, чим відрізняється. О, масло вершкове. Такі ціни. Ні, оце ціна на масло вершкове. Ну, хлопчик з ложкою вісімдесят три гривні. Але щось не така обкладинка, як... Це, мабуть, про, ну так, чи маргарин. Написано масло, але яке то має бути масло за сорок чотири гривні? Ви дорослі люди, ви все це чудово розумієте. Всілякі сири тут можна дивитися. Так, далі. Ковбаси, ковбаси. О, кому по дев'ятнадцять сімдесят. Плавлений сир. Далі дріжджі живі по сім вісімдесят, львівські, по десять гривень духмяна хата дріжджі. Ну, всілякі тістечка, я навіть не знаю на них ціни, тому що, щоб порівнювати, де дешевше, де дорожче, тому що я таке не купую і, відверто кажучи, цін таких я не знаю. Тому чи дорого це, чи ні. Е, так, яйця сорок сім п'ятдесят за десяток. Ну, там ще яблучка, фрукти усілякі є. Яблучка сорок одна гривня. Наприклад, і борошно, там макарони, теж відкрито. Така продукція відкрита. Ні, можливо, це норм, я ж не кажу. Буває норм, буває стрьом. Морковка по-корейськи, капуста, водорослі морські, гриби. В такому бери ложку та їж, якщо хочеш. Так. Перець болгарський двісті сім гривень. Такий, такий сто дев'ятнадцять. Огірки по п'ятдесят дев'ять.
Перець чилі двісті дев'яносто дев'ять за кілограм. Так, ну, є також картопля двадцять шість гривень. Усілякі кетчупи, соуси. Я в них не маю рації, тому що я не дуже в цьому розуміюсь, я таке не купую. Я, ну, тут є відділ теж е, такий, і я роблю аджику, коли з городу та свіжі помідорки, та на м'ясорубці, та болгарський перчик, який ти у бабусі купив. О, до речі, гель для душу, цікава ціна. Це є український виробник. Я в Єві купувала такий шампунь для волосся, мені дуже був до вподоби. Український виробник, тому звертаємо увагу. І олійка там, сіль, та ну як аджику, наварив. І смакота. Ну, то дивлюсь, що тут і для прання. Ну, ціни вони плюс-мінус ем, однакові майже. Приблизно однакові. До речі, оці серветки сто сімдесят гривень. Боже, бо тут сто штук для цього, як його, прибирання. Боже, блогери як розповіли про них. Я ж пішла, теж така, надивилася, думаю, треба ж мені купити. Я купила, як від них тхне. Та, це так, витрачати просто зайві гроші на те, щоб щось там та й і було. Так, що ж, о, дивіться, в мене був такий мийний засіб для посуду, тут сімдесят дві гривні, він іде з дозатором. Український виробник, дуже класний, з лимоном, оце з глиною. І тут з чим, я вже не пам'ятаю. А, лайм, з додаванням харчової соди. Просто рекомендую. А порівнювати з цим, вони майже однакові, просто що тут ціна буде сімдесят п'ять, а на честь відкриття ціну знизили. Наскільки я зрозуміла, це виробництво Маркетопту, власне. А це вже як беруть на продаж. Тому... А, до речі, в Єві я бачила м'яке пакування, ось такий донат. А, ось він є, так, п'ятдесят три гривні. Бачите, якщо вам не треба оця пляшка з дозатором, можна купити Такий же об'єм, але за п'ятдесят три гривні. Отакий, так, я бачила, і така ж сама ціна. Тому, будь ласка, підтримуємо українських виробників, а то а як же ж. Що тут ще дивитися цікавого? Підемо подивимося, що тут ще є. Ага, усілякі крупи. Ціни я вам буду показувати. Гречка, але не ядерця. тридцять сім гривень, манка двадцять одна гривня, пшено дев'ятнадцять гривень, м, рис тридцять сім. А що то за рис за тридцять сім? Мгм. А, тут вісімсот грамів, до речі. От. Ну, приблизно борошно там скільки йде? два кілограма сорок вісім шістдесят за сорок гривень. І, до речі, дивилася, м, як інформацію, і кажуть, неважливо, що який виробник борошна, головне, знаєте, що було? Дивіться склад. Е, склад білку має бути там, де вищий, там буде, м, якісніше борошно. І білок має бути чи одинадцять, е, ну щось. Тобто можна порівняти, де білка буде більше, в якому борошні, отаке буде брати, воно буде піни... Ой, піниться, кажу, боже, я після того буде якісне. тридцять два сімдесят макарони. Ну, тут можна ходити, дивитися довго, шкарпетки, будь ласка. А знаєте, що мені ще подобається в Маркетопт? Це те, що ти м, менше слухаєш музику, а більше слухаєш інформацію про товари. Я так само дізналася, я йшла на базар, почула, Маркетопт там розповідав про те, що м, м, е, про гармонію. Думаю, о, клас, і я зайшла. Так би я і не заходила. Розумієте? О, які яскраві тридцять дев'ять гривень шкарпетки зі смайлом. Ну, та-, такий колір, такий. А, позитивно. А кому червоні? тридцять дев'ять гривень. Ну, також печиво. Такі вироби усілякі. На жаль, не закрито. Це, що мені... м, О, мажор, боже, я одразу пригадала дев'яності, коли по дві штуки продавали мажор, і мені з вишнею дуже подобався. До кави це було щось неймовірно просто. А так, пройшлась, прогулялась. Цукерки, сир.
По сімдесят вісім гривень. О, такий сир мені до вподоби, шістдесят вісім гривень. Коли ти береш свіжий огірок, помідор, сир цей е, з олійкою, м-м, смакота, багато-багато зелені. Це не тільки вечеря, а це наївся називається. <laughs> Ось, бачите, як крупи відкриті. Заходь, черпай. Ну, можливо, для когось це норм. Для мене це не дуже такий норм, тому що, ну, у кожного свої, як то кажуть. Я не хочу людей показувати, я камеру буду опускати, щоб ви розуміли, коли проходите. Далі, що тут у нас є? Морозиво. По, по вісім п'ятдесят, отаке морозиво. Ну, щось мені здається, на дотик, знаєте, таке враження, як лід. От. Таке морозиво вісім п'ятдесят. О, і як завжди, усілякі солодощі. Ну, це таке, що є в всіх магазинах. Ось морозиво ще. Усіляке, усі. Ну, тобто ви зрозуміли, показувати те, що є в інших магазинах, ну, я не дуже. Ну, це вже таке все для настрою. Якщо дуже хочеться пити, ми тут не будемо затримуватися. Ось такий невеликий ковбаска, ковбаска. шістдесят чотири гривні. Це п'ятдесят п'ять вже порозбирали.
Безлактозне молоко. Турбота про тих, хто потребує спеціального харчування. Молоко торгової марки.
На цьому я буду завершувати сьогодні відео. Дуже сумую за прогулянками за, по місту, але під час повномасштабного вторгнення я не хочу. Я люблю дуже наше місто і я не хочу. Ви, хто зрозумів, той зрозумів. Кому потрібно пояснювати, то пояснювати вже не потрібно. Рахат лукум, до речі, не знаю, як він за якістю, тридцять чотири гривні. Але такі солодощі я люблю. До зустрічі в новому відео. До побачення.